Шабля гетьмана Мазепи у лондонському Тауері. Українську національну реліквію виставили у королівській зброярні, одній з найстаріших колекцій зброї світу. Артефакт із Чернігівського музею врятували під час обстрілів у двадцять другому, ну а тепер він символізує українську боротьбу за свободу. Як шабля Мазепи опинилася в центрі уваги британців, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Тепер це найяскравіший куточок королівської зброярні у лондонському Тауері. Експонатові з України тут надали особливе місце серед раритетів. Це шабля Івана Мазепи кінця сімнадцятого століття. Сам гетьман до історії ввійшов не лише завдяки військовим заслугам та спробам відновити козацьку державу. Ще він послідовно приділяв увагу культурі, мистецтву та освіті.
I think it has enormous value here. For a start, it's a sword, and it's an important sword in the world's greatest collection of arms and armor, alongside the swords and the armor of people like King Henry the Eighth and, and James the First, all of these kind of people.
Це важливий меч в одній з найкращих світових колекцій зброї, поруч із мечами та обладунками таких людей, як король Генрі восьмий та Джеймс Перший. Тобто це ставить українську історію у ширший контекст шістнадцятого-сімнадцятого століття, формування сучасної європейської історії, і це дуже важливо.
So it places the Ukrainian story into wider stories from the sixteenth and seventeenth century of the formation of modern Europe.
Але це також і людська історія. Це історія про боротьбу за незалежність проти значно більшої сили.
And that's a really important story that we all, we all share. But it's also a human story beyond the history.
Вперше про українського гетьмана Мазепу у Британії масово дізналися у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому, після того, як англійський поет Джордж Байрон написав одноіменну поему. Змалював його авантюрним бунтарем, щоправда, зосередився на романтичних зв'язках козацького ватажка. Як виявилося, нині постаттю Мазепи захоплюється і гість виставки, британський актор та ведучий Стівен Фрай. Для присутніх він зробив невеличкий екскурс в історію.
Якщо ви не знаєте цю історію, то Мазепа повстав проти царя Петра, так званого Великого, і фактично боровся за те, щоб українська ідентичність залишалася окремою від російської. І те саме питання стоїть і зараз. І з того часу Росія намагалася применшити вагу Мазепи, змусити забути його ім'я, стерти з історії.
Сама шабля стала відомою на весь світ торік у грудні, коли боксер-важковаговик Олександр Усик підняв її над рингом після перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі. Цей жест привернув увагу до історії гетьмана Мазепи. Кількість пошукових запитів з його іменем зросла у вісімдесят вісім разів.
Коли Олександр підняв шаблю Мазепи над своєю головою, це викликало неймовірний ефект. Тобто весь світ читав, хто такий Мазепа, що це за сабля, що взагалі відбулося. Тобто цей івент, ця подія стала таким великим бустом, да, пришвидшувачем, прискорювачем е, історії. І після того, як це відбулося, ми отримали велику кількість запитів. Так, а де ця шабля? А як можна на неї подивитися? А як? Ніяк.
Так, тому що зараз в Україні йде війна, шабля знаходиться в сховищі. Тоді ми подумали, що потрібно написати світовим музеям.
До Лондона шаблю привезли з Чернігівського історичного музею. На початку повномасштабної війни будівля установи постраждала від російських обстрілів, але артефакт вдалося зберегти. Сама шабля інкрустована високопробним золотом, сріблом та коштовним камінням. Є унікальним взірцем українського зброярства кінця сімнадцятого століття.
Of course, with what's happening to Ukrainian people, you know, life is more important than anything.
Звичайно, що ми страшенно переймаємося тим, що відбувається з українцями.
But for life to have a meaning, we also need our culture, our stories, our identity, and the artifacts in Ukrainian museums are part of Ukrainian life.
Життя важливіше за все решту. Але для того, щоб життя мало значення, нам потрібна наша культура, наші історії, наша ідентичність. І усі артефакти в українських музеях – це велика частина українського життя.
They're just as important and they need to be protected.
Вони теж важливі і мають бути захищені.
So we've been, you know, very active.
Сама королівська зброярня допомагає не лише українській культурі, але й безпосередньо війську. Вона партнерка урядової операції «Інтерфлекс», допомагає навчати наших солдатів.
We provide materials that people are likely to encounter in Ukraine, perhaps from um, the other side, or often historic weapons which are still being deployed.
Ми забезпечуємо матеріалом, з яким, імовірно, зіткнуться люди в Україні з боку противників. Часто це історична зброя, яку ще досі використовують, до прикладу, кулемети радянського взірця «Максим».
For example, there are still Soviet-era Maxim guns being used and, and so on.
Ми надаємо доступ до цієї зброї, щоб зрозуміти, з чим зіткнуться українські солдати, а також для навчання медиків, щоб вони знали, як лікувати рани, завдані цією зброєю.
So we give people access to these things to understand them, to understand what they might encounter, but also to train medics in how to, how to treat injuries.
У королівській зброярні українська національна реліквія поповнить унікальну колекцію. Її формували понад сімсот років. У лондонському Тавері шаблю гетьмана Мазепи виставлятимуть ще два тижні. Вона стала частинкою експозиції Білої вежі, тобто її побачать десятки тисяч людей. Адже Тавер залишається одним із найбільш відвідуваних визначних місць Великої Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.